Всім доброго дня. Мала сьогодні ось таке замовлення. Замовлення виконала без черги, бо тому що замовив брат своєму загиблому братові. Ось таке, не знаю, як вам, але я такі вироби плету з тяжкою душею. Але таке життя у нас. Ваза на п'ятдесят сантиметрів з такого дизайну. Оздоблення внизу сіточка, колосочки. Ось така вона получилася. Завжди щось хочу поміняти у своїх виробах, щоб не плести одне і те саме. Всім гарного і мирного дня, дівчатка. Бережіть себе.